Динозавр купола з Монголії, старий коли-небудь знаходив. Загадка пахіцефалозавра, відкриття Валакуфайла Рінпоче та еволюція динозаврів, діокасії. Пустеля Гобі – одне з найдивовижніших місць на Землі. Нескінченні піски, старовинні скелі і, звичайно, скарби, приховані під ними. Палеонтологи, які працюють у цьому регіоні, постійно роблять відкриття, які переписують наше розуміння історії життя на планеті. Нещодавнє відкриття щодо нового типу Пахіцефалосаурус, названий Зал Рінпоче, був справжнім проривом, який виявив нові горизонти у дослідженні цих незвичайних динозаврів з масивними куполами на головах. Я, як людина, яка захоплюється палеонтологією та еволюційною біологією, завжди вважав пахіцефалозаврів особливо привабливими. Їх зовнішній вигляд, поєднуючи масивність і певну химерну, викликає питання про призначення цих незвичайних структур на голові. Тривалий час вчені стверджували, чи ці куполи служили для захисту від хижаків чи складні аксесуари, щоб продемонструвати силу та залучити партнерів. Відкриття Зал Рінпоче зробив вагомий внесок у рішення цієї довгої загадки, що забезпечує безпрецедентно повну модель та нові дані, які дозволяють переглянути еволюцію пахіцефалозаврів під новим кутом. Перший у своєму роді – значення нового зразка. Що робить відкриття Зал Рінпоче так важливо, це його неймовірне збереження. Більшість палеонтологічних знахідок – це фрагменти кісток, зубів або скам'янілих слідів. Іноді можна знайти частковий скелет, але повний або майже повний зразок – це справжня рідкість. Зал Рінпоче він надав вченим не лише майже повним черепом, але й значною частиною скелета, включаючи кінцівки, хребці та навіть ручні кістки. Ця кількість інформації дозволяє провести набагато більш детальні дослідження та зробити більш точні висновки. Назва, обрана для нового виду, також заслуговує уваги. Палеонтологи вирішили зателефонувати йому Зал Рінпоче, що тибетською мовою означає «дорогоцінний». Ця назва відображає не лише цінність відкриття, але й повагу до культури та традицій Монголії, де був знайдений приклад. Використання місцевих мов та культурних довідок у наукових назвах є важливим кроком до визнання та збереження культурної спадщини. Еволюція діоксиду динозаврів більше, ніж просто захист. Тривалий час вважалося, що масивні куполи на головах пахіцефалозаврів служать для захисту від страйків. Передбачалося, що ці динозаври використовували голову як булаву, щоб вдарити супротивників у боротьбі за територію чи самки. Однак пізніші дослідження показали, що куполи пахіцефалозаврів були занадто товстими і важкими для ефективного поглинання інсультів.
Крім того, було встановлено, що куполи покриті ямами, шипами та вузлами, що вказує на їх декоративну мету. Відкриття зал Рінпоче підтверджує цю теорію. Безпека зразка дозволила вченим детально вивчити структуру купола та виявити складні візерунки та ювелірні вироби. Сканування К Т показало, що структура купола була повністю сформована навіть у неповнолітніх людей, що підкреслює його важливість, щоб продемонструвати силу та залучити партнерів. Я впевнений, що куполи пахіцефалозаврів служили для візуального спілкування. Різні закономірності, розміри та форми куполів можуть передавати інформацію про вік, статус і навіть індивідуальність динозавра. Насправді це було шолом або коронкою, який продемонстрував соціальний статус і привернув увагу жінок. Молодь та зростання – нові дані про життєвий цикл. Особливий інтерес викликає той факт, що зал Рінпоче це виявилося неповнолітньою людиною. Аналіз кісток нижньої ноги показав, що динозавр був приблизно довжиною метра і важив близько шістьох кілограмів. Це вказує на те, що куполи пахіцефалозаврів розвивалися на ранніх стадіях життя та відігравали важливу роль у соціальній взаємодії. Тканина кісток нижньої ноги містила два кілець росту, що свідчить про те, що динозавр активно зростає під час смерті. Це підтверджує гіпотезу про те, що пахіцефалозаврські куполи продовжували рости та розвиватися протягом усього життя динозавра. Дорослі можуть мати куполи набагато більшого розміру та складніші візерунки. Я вважаю, що вивчення неповнолітніх людей є запорукою розуміння еволюції багатьох видів. Неповнолітні люди часто мають унікальні характеристики, які не зустрічаються у дорослих. Вивчення цих характеристик може пролити світло на процеси розвитку та адаптації. Висновок: нові горизонти в палеонтології. Відкриття зал Рінпоче – це не просто знахідка нового типу динозавра. Це важливий крок вперед у розумінні еволюції пахіцефалозаврів і, як правило, історії життя на Землі. Безпека зразка та нові дані, які він надав, дозволяють вам переглянути куполоподібні динозаври з нового кута та переосмислити їх роль у стародавніх екосистемах. Я сподіваюся, що це відкриття надихне майбутніх палеонтологів на нові дослідження та відкриття. Пустеля Гобі все ще є невичерпним джерелом знань про минуле нашої планети. І я впевнений, що ще більш дивовижні знахідки чекають перед нами, які повернуть наші ідеї про світ динозаврів. Подальші дослідження структури купола, порівняння з іншими типами пахіцефалозаврів та аналізом давніх екосистем допоможуть нам повністю розкрити таємниці цих незвичайних істот. І, можливо, одного дня ми зможемо відтворити картину їхнього життя та поведінки з раніше безпрецедентною точністю.